Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Я сьогодні хочу поговорити про ось цей документ, на який я натрапила, чесно кажучи, випадково. Це правила щодо прийому на середню спеціальну освіту. Це пояснювальна записка від управління якості викладання. Е, Датована, зверніть увагу, чотирнадцятим червня дві тисячі двадцять четвертого року і випущена у зв'язку з ось цією вступною кампанією, яка тільки завершилася, так, оцим навчальним роком, який тільки-тільки розпочався у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Пам'ятаєте, можливо, я робила відео пару місяців тому, де я стрибала від щастя до с- стелі і казала, як це здорово, що вони скасували цю дурну вимогу для учнів дев'ятих-десятих класів, щоб школа давала їм е, оцінювання, чи вони готові, чи не готові до навчання. Так от, е, з'ясувалося, що зарано ми раділи, е, тепер, ну, мабуть, що у зв'язку з цими змінами вводяться нові правила, чи були введені. Е, Відтепер вступна співбесіда, яка раніше була обов'язковою частиною вступу для осіб, які е, вже мають двадцять п'ять рочків, і це називалося Reel Kompetencevurdering, то тепер ось така вступна співбесіда стає обов'язковою для всіх за винятком тих, кого є і хто поступає на середню спеціальну на підставі контракту про практику, який охоплює і Grundforløb два, а також за винятком тих осіб, які переходять з Grundforløb у один на Grundforløb два. Тобто всі інші мають проходити ось таку вступну співбесіду. І в цьому документі це як пояснювальна записка, це не самі правила, це пояснювальна записка. Е, Тут йдеться про те, що не всі школи зрозуміли, що вони мають право відмовляти у вступі на підставі вступної співбесіди, навіть якщо особа виконує вступні вимоги е, формальні, так, тобто закінчила дев'ятий клас, має оцінки з данської, з математики за дев'ятий клас або е, з рівня, який дорівнює дев'ятому класу данському, так? Е, То все одно може бути відмова. Відмова на якій підставі? Що е, у школи є е, сумніви чи є вагомі підстави сумніватися в тому, що особа має намір чи має здатність завершити освіту до кінця. Ну, в нас вже були випадки, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, це мова йшла про середню спеціальну чи про гімназичну освіту, але точно були дописи в групі, Принаймні один такий був е, в групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, де людина скаржилася на те, що їм відмовили, посилаючись на те, що S L один спливає у березні двадцять п'ятого року, тобто людина не встигне зайти, е, пройти повне навчання. Ну і там ми говорили про цю візу, тож, мабуть, мова йшла про середню спеціальну освіту, е, про те, що є нова віза з прив'язаності до е, навчання, і можна буде продовжити навчання на, е, ну, в такий спосіб. Значить, про що тут йдеться? Я дам посилання на цей документ в описі до цього відео. Хто хоче, ви можете почитати. Тут справа в тому, що дуже багато речей, які нас напряму не стосуються, чи вони не є актуальними в такому обсязі для більшості українців, як е, інші моменти. Тому я обмежуся лише тим, що розкажу те, що стосується нас, те, що є актуальним для більшості. Е, значить, тут написано, зокрема, що е, ось тут, так, тут оцей пункт – це можливість е, дати відмову е, абітурієнту на підставі вступної співбесіди. І тут йдеться про те, що якщо особа е, на співбесіді дає зрозуміти, що в неї немає наміру закінчувати цю освіту, так? Тобто вона може обмежитися якоюсь частиною чи Grundforløb ом. Ну, навіщо таке робити, ну, якщо мова йде про данця? Так, то данець може, наприклад, вилетіти з однієї освіти, з одного університету і наступного року хотіти поступити на е, нове навчання. Ось його на зимовій сесії виперли, а нове навчання починається у серпні, він поступає на зимовий старт, на якусь середню спеціальну освіту, щоб е, сидіти за партою і отримувати стипендію. Ну, це один з варіантів. Так, от <clears throat> також були в Данії оці одвічні студенти, заради яких і було прийнято це обмеження, що можна розпочати лише три середніх спеціальних освіти, які поступали кожні півроку на новий Grundforløb лише заради стипендії. Е, Також може бути, наприклад, що особа не може йти до H F чи до іншої гімназичної освіти і поступає на якусь середню спеціальну освіту лише тому, що там є якась гімназична складова. От, і обмежується лише тим, що, ну, наприклад, можна поступити на E U X і закінчити лише оцю гімназичну частину, отримати свій gymnasial bevis і допомагати навчальному закладу ручкою. Так? І от якщо людина прямим текстом каже або натякає на таку можливість протягом співбесіди, то е, школа має повне право такій людині відмовити у вступі. Е, Зокрема, зокрема, я підозрюю, що у випадку з українцями може бути багато відмов е, через е, те, що S L один має кінцеву дату. Це березень двадцять п'ятого року наразі.
Будемо сподіватися, і все йде до того, що його ще на рік продовжать, але поки що офіційних данських новин немає. Я прошу не писати мені в коментарях, що є постанова Є С <laughs> про продовження. Так, ми знаємо, що це <clears throat> Данії не стосується. Є заяви Міністерства е, данського зі справ інтеграції іноземців, що вони збираються продовжувати. Ну, коли зберуться, тоді і будемо про це казати. Так? А поки офіційного цього документу не прийнято, то ми можемо тільки сподіватися. І це може бути проблемою. Навіть якщо продовжать на рік, це не вирішує проблему вступу на освіту, яка триває три з половиною-чотири роки і так далі. Все одно може бути відмова. Тому е, звертаємо на це увагу, і е, я вам раджу на співбесіді прямим текстом казати або натякати, або ставити тупі питання. Навіть якщо ви знаєте відповідь про це, можна прикинутися дурником і сказати: а от як я ож знаю, що, що, що ж в мене оцей S L один е, обмежений в часі, а я хочу на оцю візу, я знаю, що є такий закон, ось я тут подивився на New Denmark, ось є такі нововведення, що я можу на цю освіту вашу відкрити е, такі-такі дозволи, і чи даєте ви папера, як з цим бути, і, і тра-та-та-та-та. Тобто дайте їм поняти, зрозуміти чітко, що ви маєте намір завершити цю освіту, ви все продумали, що ви потім будете залишатися в Данії, відкрити робочку. І я от обрав такий фах, на який є попит, щоб я міг знайти роботу. Коротше кажучи, робіть фокус на тому, що у вас є чіткі наміри освіту цю завершити до кінця. От. Ще один неприємний момент – це е, оцінювання мови. Тут окремим пунктом виділено те, чи окремим абзацом виділено е, випадки, коли людина не дотягує по мовних навичках, що навіть якщо в неї там є якісь оцінки, які дорівнюють дев'ятому класу, то е, навчальний заклад, тут дуже таке цікаве формулювання, я його зараз не можу так одразу знайти, але воно тут є, що навчальний заклад не зможе надати якісне викладання з огляду на те, що в цієї людини є мовний бар'єр. Ну, якось так, так? Тобто не людина не дотягує, а ми такі сякі, от ми не зможемо. Не зможемо витягнути, і отих е, різних tilbudів і додаткових годин, оцих støtteindsats, буде недостатньо для того, щоб цю людину витягнути на такий рівень, де б вона могла це е, подужати цю освіту. В чому я тут бачу проблему? Я бачу проблему в тому, що ці співбесіди зазвичай проводяться не викладацьким складом, а адміністративними працівниками. Ну, іноді буває, що ці особи поєднують функції якісь, але у більшості випадків це може бути просто людина, яка сидить в приймальній комісії, якийсь там вайледер, але не людина, яка щодня стоїть і викладає учням, в тому числі іноземцям. Чому я вважаю, що це проблема? Тому що коли мова йде про вчителя, в нього є досвід, він вже цих іноземців бачив усіх розмірів, кольорів і на будь-який смак. І він знає, що працює, що не працює. Так, от, де є якісь передумови, щоб людина розвинула протягом першого періоду навчання свої мовні навички таким чином, що вона вирівняється, так, що вона все одно потягне, що їй просто треба дати якийсь період для того, щоб вона оговталася. Так? А коли мова йде про вайледера, то він оцінює ваш рівень мовний тут і зараз. От як ви на нього справили враження, ви ще нервуєте, бо це ж така е, співбесіда, від якої багато чого залежить, і це тільки природно, що ми починаємо нервувати, забувати слова і так далі. Ну, і інша частина проблеми в тому, що е, така людина не отримала чітких е, якихось інструкцій, чітких критеріїв, яким чином оцінювати цей мовний рівень. Тобто в самій цій записці нічого не сказано про якісь чинники, на які треба звертати увагу, якісь показники. Це все дуже-дуже суб'єктивно. І те, що для одного буде здаватися, що о, ну це нормально людина говорить, інший буде крутити носом і казати, що та ні, цього рівня явно недостатньо. Тому це дуже-дуже суб'єктивно, дуже-дуже непевно і, на жаль, мовна школа в особі тієї е, співробітниці вайледерки чи співробітника вайледера, так, які <clears throat> будуть сидіти на вашій е, оцій зустрічі, може вам відмовити, ну, і має на це повне право. І ніяких критеріїв, ніяких правил, на які би могли посилатися і казати, що ця відмова була неправомірною, ми не можемо, тому що таких критеріїв не існує. Оце, в принципі, все, що я хотіла сказати, що, на жаль, є ще одна суттєва перепона, і я знаю, що багато українців, які в моїй групі підписані, зверталися до мене, багато хто планує вже на зимовий старт, тому що не певно, що буде з нашим ес ел один, ну, все ж таки будемо сподіватися, що його продовжать, але якщо ні, то в багатьох єдиний шанс зачепитися в Данії – це буде кудись поступити на середню спеціальну, яка буде у позитив списку. І Тому я про це кажу зараз, що готуйтеся до співбесіди, в тому числі, е, на що потрібно звернути увагу, це як висновок до відео. Ну, по-перше, мова, мова, ще раз мова. Це е, я вже мільйон разів казала і ще буду мільйон разів казати, тому що це правда. Е, Без данської мови ми далеко в Данії не, вчи... не просунемось, так? Тому <clears throat> на це слід звернути увагу. Навіть от до такого маразму, що можна вдома сісти і підготуватися до цієї співбесіди, попросити когось, кого ви знаєте, в кого данська краще, е, якось цю співбесіду про е, е, прорепетирувати, я не знаю, як це сказати, так? Відпрацювати, потренуватися, імітувати, щоб е, у вас, скажімо, не настав такий параліч, коли ви з переляку все забули і всі слова кудись зникли. Це перше. По-друге, підготуйте якісь завчені фрази, от яким чином ви можете повернути співбесіду в таке русло, що ви можете продемонструвати і зацікавленість у фасі, так, і те, що вам реально це цікаво, ви збираєтесь працювати в цій сфері. І, по-друге, що ви спланували ваше майбутнє, ви підготували план Б, якщо С Л один скасують, то ви знаєте, що ви йдете і подаєте на оцю прив'язаність до навчання. Це на той випадок, якщо вам не поставлять пряме запитання, де ви можете на це відповісти, але вам потрібно це буде якось їм дати знати, так, що у вас є такі наміри і ось такі плани. То оцей шматочок можна навіть завчити. Так, але щоб воно не виглядало, звісно, так, що ви це зі скляними очима так ти-ти-ти-ти тараторите, але щоб це виглядало природне. От. І не лякайтеся, кажіть впевнено, навіть якщо ви говорите з помилками, данці дуже люблять, коли їм демонструють впевненість і бажання вивчати мову. Так, що у вас є зацікавленість і ви збираєтесь мову покращувати і так далі. Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео вас трішечки підготує до майбутнього вступу. І побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!